Протягом минулої доби окупанти завдали понад 20 артилерійських та мінометних ударів по цивільній інфраструктурі і населенню прикордонних районів.
О 13-й у селищі міського типу Козача Лопань Харківського району внаслідок обстрілу частково пошкоджено фасадну двоповерхову частину пожежно-рятувального посту, вибиті вікна у будівлі частини, пошкоджено один службовий автомобіль та чотири приватні. Постраждалих немає. О 13:45 у селі Вовчанські Хутори Чугуївського району внаслідок обстрілу горіли суха трава та хвойна підстилка. О 15-й у селі Вільхуватка Куп'янського району внаслідок обстрілу горів комбайн Джон Деа. Постраждалих немає. Близько 16-ї стався обстріл села Вовчанські Хутори Чугуївського району. Внаслідок обстрілу пошкоджено один приватний будинок. Постраждалих немає.
Рятувальники звітують, протягом доби зафіксована одна пожежа, що спричинена ворожими обстрілами.
12 вересня о пів на 15 ворог завдав ворожих обстрілів по селу Вільхуватка Куп'янського району. Під вогонь потрапила територія місцевого сільськогосподарського підприємства. До місця події було направлено відділення служби порятунку селища Великий Бурлук. На момент прибуття вогнеборців полум'ям був охоплений комбайн підприємства, а також гілля та дрова навколо сільськогосподарської техніки. О пів на 17 пожежу було ліквідовано. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 85 одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, противник не полишає спроб прорвати оборону наших військ. Наші бійці завдають ворогу значних втрат. Марія Соловйова та Єгор Мікенін, Харків. Новини. Цієї ночі окупанти атакували південь Одещини. За даними голови ОВА, росіяни запустили декілька груп ударних дронів по Ізмаїльському району. Через влучання по припортовій інфраструктурі також пошкоджено нежитлові будівлі, сталася пожежа. Попередньо відомо про 7 постраждалих. Сили ППО цієї ночі збили 32 із 44 дронів типу «Шахед». Про це повідомляють у повітряних силах. Так, окупанти атакували Одещину та Сумщину кількома групами ударних БПЛА. Основний напрямок дронів – південні райони Одещини, портова інфраструктура регіону. Атакували також і Харківську, Херсонську, Запорізьку та Донецьку області. Є загиблі, поранені та пошкодження житлових будинків. Головне управління розвідки підтвердило ураження двох суден у Севастополі. Відомо, що є пошкодження судноремонтного заводу в місті Севастополі, зокрема обладнання. Також підтверджують і ураження великого десантного корабля і підводного човна.
У ЗСУ частковий успіх в районі Роботиного та Кліщіївки. За даними Генштабу, на Мелітопольському напрямку українські воїни продовжують наступальну операцію, а також ЗСУ мали частковий успіх у районі Кліщіївки поблизу Бахмута. Наші бійці змушують ворога відходити із займаних позицій. В результаті штурмових дій Сили оборони мають частковий успіх в районі Роботиного Запорізької області. США можуть підготувати перших українських пілотів на F-16 до кінця року. Про це повідомив голова Національної гвардії ВПС США. При цьому відомо, що, незважаючи на швидке навчання, може пройти більше часу, перш ніж пілоти виконають бойові вильоти. Володимир Зеленський та Анджей Дуда зустрінуться найближчим часом. Про це повідомили у канцелярії польського президента. Про що говоритимуть лідери двох держав, не уточнюється, але відомо, що Анджей Дуда підтримує продовження ембарго на українське зерно. У Харкові продовжують активно розміновувати територію від вибухонебезпечних предметів. Працюють у найнебезпечніших місцях, там, де минулого року рашисти нещадно обстрілювали все живе та залишили після себе купу снарядів, мін, бомб та іншого небезпечного металобрухту. Прочісують здебільшого лісосмугу. За зеленими насадженнями дуже легко не помітити те, що приховує потенційну небезпеку. Знаходять вже використані снаряди та зброю, які обережно відносять на утилізацію.
Займаємось розмінуванням Фельдмана екопарку, як ви бачите. На жаль, під час війни тут була велика кількість боїв та велика кількість замінованої території, адже зразу за парком знаходились позиції кацапів. Відповідно, всі ці позиції вони мінувалися.
Увага! В бойовому стані край небезпечно, бо має електромагнітний датчик.
Працюють кожного дня та виявляють сотні небезпечних речовин, що залишили після себе російські загарбники.
Також ми займаємося на таких направленнях, як Ізюмське направлення, Куп'янське, Граково, Чкалово. Ну і що ж я можу вам сказати? Там, де з'являємось ми, там зникають міни.
Піротехніки наголошують, якщо людина побачила вибухонебезпечний предмет, головні правила, яким потрібно неухильно слідувати, це не підходити, не чіпати та телефонувати 101 або 112. Все інше зроблять професіонали.
За минулу добу наші спеціалісти обстежили 337 гектарів та виявили 333 вибухонебезпечних предметів. Кожен з них знищено на місці чи на спеціальному полігоні. За весь час спеціалісти ДСНС, Нацгвардії та Нацполіції очистили 139 тисяч гектарів. Це майже у десятеро більше, ніж площа Львову. Наші фахівці за час повномасштабного вторгнення знешкодили 528 тисяч 900 вибухонебезпечних предметів. Це важка та кропітка робота. Важливо не пропустити жодної міни чи снаряду. Тому наші саперні підрозділи щодня продовжують виходити часом під саму лінію зіткнення. Адже їхня вдала робота – життя людей, наших громадян.
Марія Соловйова та Андрій Паколов, Харків. Новини.
Працівники харківських теплових мереж встановили графік здачі крові. Аби не переривати процес підготовки до опалювального сезону, з кожної служби та філії щодня їдуть до станції переливання до 10 чоловік. На Холодногірській філії о 8 ранку збираються за списком семеро співробітників. Відповідальний електромонтер Роман Тутунару. Сьогодні він теж донор. До післязавтра, потім буде вихідний. На станції переливання він вже не вперше.
Там, ну, документы сначала на входе нужно сдать. По-моему, кровь с пальца берут, там на гемоглобин проверяют, потом, по-моему, чай сладкий и сдавать кровь, сколько положено, там пол-литра, по-моему. Люди отдают жизнь за наше спокойствие здесь, поэтому это обязанность каждого помочь раненым на фронте.
Першими по графіку кров здавали працівники служби безпеки, режиму та зв'язку. У них позмінна робота, тому легше організувати процес. Поїхали одразу на чолі з керівниками.
Це не перший раз. Багато наших співробітників раніше вже здавали кров, тому для нас все було звично. Наші хлопці, наші працівники теж зараз служать в лавах Збройних сил, тому цей крок і для підтримки їх у тому числі.
Після стандартної перевірки на гемоглобін та вимірювання тиску потрібно 10-15 хвилин спокійно полежати в процедурній. Інженер зі служби управління проєктом енергоефективності Тімур Алі Султанов, який випадково приєднався до служби безпеки, затримався хвилин на 40. У нього брали плазму. Як пояснив хлопець, це тому, що напередодні він здавав саме кров. Між донаціями має пройти 3 місяці. З плазмою простіше, хоча й довше. Зате Тімур встиг за цей час скласти онлайн-іспит до аспірантури. Донорством хлопець зайнявся з квітня 2022 року.
Сегодня у меня брали плазму, по счету это уже где-то раз шестой, седьмой, я, честно говоря, затрудняюсь сказать. Сегодня брали плазму именно потому, что кровь брали не так давно. Первый раз в апреле было войну, товарищ в взрывотехнической службе работает. И он сам решил поехать, я сейчас, по-моему, выходной день, был воскресенье, взял мотоцикл, ну, я думаю, что не поехать с ним, вместе поехали, сдал кровь.
Загалом по підприємству організована команда донорів від харківських теплових мереж вже нараховує 320 чоловік.
У Міненерго зробили важливу заяву для українців. Так, відомство спростувало інформацію про нібито відключення світла за графіками з 1 жовтня. Зараз в Україні триває наймасштабніша за всі часи незалежності ремонтна кампанія на об'єктах енергетики. І завдяки цим зусиллям, запевняють у Міненерго, енергосистема повною мірою буде готова до проходження опалювального сезону без відключень електроенергії та, відповідно, обмежень споживачів. Однак, наголошують енергетики, відключення споживачів можливі тільки у випадку пошкодження енергетичної інфраструктури ворогом під час обстрілів, як це відбувалося минулого опалювального сезону.
Враховуючи, що торік у деяких регіонах виникали ситуації із несправедливим розподілом електроенергії між споживачами, операторами системи розподілу були розроблені та заздалегідь опубліковані графіки можливих відключень, які можуть бути застосовані виключно у разі обстрілів та пошкодження енергетичного обладнання.
Тож, беручи до уваги масштабні пошкодження минулого року, наголошують енергетики, ця зима буде не менш складною. Цю думку підтверджують фахівці, але зауважують, що довгих блекаутів не прогнозується навіть у разі атак.
Нас очікує доволі складна зима. Вона буде складною незалежно від того, чи відбудуться атаки, чи не відбудуться додаткові атаки. Але я певен, що вони відбудуться. І я певен, що ті пошкодження, які можна зараз передбачити, призведуть до так чи інакше технічних відключень споживачів від електрики. Це буде питання тільки коли. Інша справа, що я не очікую жодних апокаліпсисів, я не очікую жодних там апокаліптичних блекаутів на всю країну, ми всі не загинемо. Дуже добре зрозуміло, що робити і як протистояти. Да, ми не можемо, скоріш за все, запобігти тому чи іншому рівню відключень, але вони не будуть, знаєте, життєво небезпечними. Тобто не буде відключень на 3 дні, не буде відключень там на тиждень. 4-6-годинні графіки доволі передбачувані або взагалі передбачувані, да, безумовно. Аварійні відключення в разі атак на 4, 5, 6 годин так можливі. Але я думаю, що такі довготермінові відключення будуть абсолютним виключенням.
До того ж, українська енергосистема продовжує залучати електроенергію з сусідніх країн. Імпортують з Європи і зараз. Але, каже Володимир Кудрицький, аварійна допомога дорожча за комерційний імпорт. Тож необхідно дещо поправити регулювання на ринку електроенергії. Втім, для цього потрібне рішення НКРЕКП.
У нас на сьогоднішній день є технічна можливість імпортувати 1,2 гігавата потужності. Це більше одного атомного блоку. Приблизно така ж потужність буде потрібна українській енергосистемі під час сильних морозів взимку. Тому от те, що у нас технічно нам доступно, те, що європейці готові дозволити нам імпортувати з технічної саме точки зору, це і буде потрібно енергосистемі для того, щоб пройти зиму. Якщо ворог вдасться до повторення такої масштабної ракетної дронової кампанії проти української енергосистеми, то спрогнозувати, скажімо так, що буде пошкоджено, що вийде з ладу, ну, ви розумієте, зараз дуже важко. В сценарій, коли ці обстріли відсутні, то можемо говорити, що в більшості випадків, практично в усіх там випадках можна буде покрити споживання і уникнути якихось там масштабних відключень електроенергії.
На додаток, зауважує Володимир Кудрицький, енергооб'єкти у цьому році вже знають, як захищати. Враховуючи досвід минулої зими, сили ППО, енергетики вже розуміють, як діяти і що робити. Тим паче, що енергооб'єкти мають захисні споруди.
Думаю, що ми вже знаємо, чого чекати, і енергетики знають, чого чекати, і сили ППО, і українці, українські споживачі. У нас є інші засоби, як захищатися від цих атак. Перш за все, це, безумовно, щільність нашої протиповітряної оборони, яка сильно зросла. Якщо ми подивимося на жовтень минулого року і зараз, це абсолютно дві різні речі. Також ми захищаємо об'єкти засобами так званого пасивного захисту. Це певні інженерні укріплення. Тут я якраз не буду вдаватись в деталі, але хочу сказати, що українці, напевно, першими в світі повинні були винайти певні види конструкцій і укріплень, які захищатимуть наступної зими наші об'єкти від шахедів, від ракет. І зараз наш досвід дуже цікавить операторів енергосистем і енергетиків з усього світу.
Марія Соловйова та Олексій Муравйов, Харків. Новини.
Рух транспорту на проспекті Гагаріна від провулку Льва Ландау до вулиці Південно-Проєктної відкрили 13 вересня вранці з випередженням графіка. Як повідомив директор департаменту будівництва та шляхового господарства Дмитро Липовий, ділянка дороги була закрита через пошкодження на колекторі, і її планувалося відкрити 14 вересня. За його словами, після того, як робітники комунального підприємства «Харківводоканал» відремонтували мережу, ділянку передали шляховикам, які виконали зворотне засипання та заасфальтували місце робіт загальною площею 12 тисяч квадратних метрів. Дмитро Липовий зазначив, що на дорожнє полотно нанесли розмітку, а фахівці комунального підприємства «Харківсигнал» відрегулювали роботу світлофорів.
Харків оживає та повертається до нормального життя. На вулицях значно збільшилась кількість містян, а на дорогах – автовласників. І тому підтвердження затори в години пік. Хаотичному розміщенню машин по мегаполісу, як це було у перші місяці 2022 року, зась. Тож до міста повертаються правила цивілізованого паркування.
Згідно сесії Харківської міськради, на баланс комунального підприємства «Шляхрембуд» було передано близько 55 спеціальних майданчиків для паркування авто. На цих майданчиках будуть оператори паркування, котрі будуть допомагати автовласникам розташувати їхнє авто та також слідкувати за порядком на даному майданчику. Також по всьому місту є багато майданчиків для паркування, котрі позначені блакитними смугами – це оплатне паркування, білими смугами – це безоплатне паркування, і жовті смуги, де заборонено парковку автотранспорту. Тариф за паркування ще розробляється. Ми зараз працюємо зі всіма великими містами України, як Київ, Дніпро, Одеса, де на даний час парковка година стоїть близько 20 гривень до 35 гривень. Це в залежності від району розташування даного майданчику. У зв'язку зі збільшенням автовласників в місті Харкові також збільшилися правопорушення з паркування. Тому, як і до війни, до повномасштабного вторгнення, будуть інспектори з паркування, котрі будуть слідкувати за правильним паркуванням автотранспортів та виписувати штрафи за це. Сплатити за паркування на вулицях міста можна буде за допомогою додатку «Є паркування». Мирне життя повертається до Харкова, як і до всіх його сфер. Одне з їх є паркування. Тому автовласників просимо ставити машини на спеціально обладнані майданчики та також паркувальні місця, щоб не заважати іншим учасникам дорожнього руху і не створювати аварійних ситуацій.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків новини.
Їжа для дітей повинна бути корисною, смачною і поживною. Саме такими сніданками пригощають учнів у Харківській метрошколі. Скажи, будь ласка, тобі смачно?
Так.
Сучасні кухарі вже давно довели, що корисне може бути смачним. Головне – правильно приготувати, скомпонувати та подати. Тож після другого уроку харківські школярі ласують гамбургерами. Готують їх спеціалісти комбінату шкільного харчування за всіма нормами та рекомендаціями відповідних установ. Упаковка одноразова, індивідуальна, бо це зручно для легкого сніданку.
Це така гарна ідея. Все ж таки діти знаходяться 3 уроки у класі метро, і щоб вони мали якісь перекуси, такі сніданки, які дітям дуже подобаються. Це все зробили наше місто, наша міська влада, яка робить це для дітей безкоштовно. Хочу сказати, що ці гамбургери, звичайно, вони ж не такі, як можна купити в місті, коли ми покупаємо перекуси. Це те, що корисно для дітей.
Звісно ж, що малечі подобаються сніданки, оформлені у вигляді бургерів, а ще діти обізнані про користь овочів та м'яса.
Корисні компоненти – це огірки, кукурудза, м'ясо. Они очень вкусные, в них есть огурцы, есть еще отбивные, мясо, белок. Та ще в них є кукуруза. Кукуруза. Я її люблю.
Як ти думаєш, для чого діткам сніданки потрібні?
Я думаю, щоб сил набиратися на учобу. Щоб сили були і щоб були здоровими і сильними.
Ідея мерії забезпечити учнів метрошколи такими легкими та поживними перекусами сподобалась не лише дітям. Задоволені ініціативою також батьки і вчителі.
Насамперед я хочу сказати, що ми дуже дякуємо нашому меру Харкова, який організував всі ці безкоштовні сніданки. Вони є надзвичайно смачними, корисними. Наші дітки задоволені. У них це особливий такий момент перекус. Ми хочемо подякувати за таку можливість в такий скрутний час.
А добре поснідавши, кажуть школярі, і вчитись веселіше. Яна Біляєва, Ігор Луканін, Стас Гришко, Єгор Мікенін, Харків новини.